Наталя Соколенко, я Дмитро Тузов та наш звукорежисер В'ячеслав Кірішун. Ми відкриваємо другу ефірну годину і відкриваємо її заявою президента Петра Порошенка.
І я коротко зачитаю буквально тезово, що сказав президент України у відповідь на звинувачення в організації терактів нібито українськими громадянами на території окупованого Криму. Отже, звинувачення російською стороною України у тероризмі в окупованому Криму лунають так само безглуздо та цинічно, як заяви російського керівництва про відсутність російських військ на Донбасі. Йдеться у заяві Порошенка. Ці фантазії лише привід для чергових військових погроз на адресу України. І от ще важливо, наприкінці цієї заяви президент каже: очікую, що Російська Федерація забезпечить належну імплементацію безпекових аспектів мінських домовленостей, в тому числі через використання механізмів нормандського формату, від якого фактично Путін одразу вже сьогодні і відмовився одразу після заяви про нібито організовану диверсію українцями на території окупованого Криму. І наприкінці: Україна віддана відновленню своєї територіальної цілісності та суверенітету, включаючи припинення окупації Криму виключно політично-дипломатичними засобами. Йдеться у заяві президента України Петра Порошенка, яка щойно з'явилася на його офіційному сайті.
Ми продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається, про останні події, останні заяви, які а, ну так, супроводжують ось всі ці заяви про затримання українського громадянина і про звинувачення України, і зрозуміло, що про реакцію української сторони. А зараз триває наш ефір. З нами Євген Глібовицький, учасник Несторівської групи і гостьовий лектор Українського католицького університету. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Давайте два слова, просто щоб наші всі слухачі зорієнтувалися, що Несторівська група – це таке зібрання інтелектуалів, та, які продукують е, ідеї на підтримку реформи модернізації України. От щоб всі розуміли, що це за група, над чим вона працює. І е, ми хочемо поговорити про Український католицький університет. А це університет, будемо так говорити, от в його назві є католицький, так, але ми розуміємо, що це не виключно там, це не, не клерикальний навчальний засіб, це не семінарія, от якщо це не семінарія, так, і про це говорив провідник Української греко-католицької церкви, це, власне, швидше світська, світський університет, так?
Це не семінарія.
От давайте два слова зараз, зараз власне, про університет скажемо.
Це, дивіться, Католицький університет – це звичайний український університет з вищою, ніж пересічно в Україні, якістю навчання, якістю освіти, яка там є. І це є університет, який діє на підставі ліцензії Міністерства освіти, точно так само, як будь-який інший університет. Це є університет, який готує спеціалістів, чиї дипломи визнаються в Україні і е, світі. Відповідно, це є звичайний університет з тою різницею, що він має всередині все в собі значний католицький елемент, оскільки університет Заснований на основі Львівської богословської академії. В основі його є богословський факультет і, відповідно, є своя богословська школа. Поруч з університетом є так само семінарія, але університет є навчальним закладом, де вчаться е, світські особи. Це є навчальний заклад, де вчаться не тільки католики, але так само православні, так само е, невіруючі, тобто, тобто абсолютно різні люди.
Атеїсти?
Наскільки мені відомо, навіть один з викладачів Українського католицького університету, це, це мене так трохи збентежило в ефірі під час прямого включення, це Отар Довженко. Він сказав, я не можу це аналізувати із християнських позицій, тому що я не християнин. І, і я тоді відмітив от рівень толерантності та університету.
Так, і от оцей університет, Український католицький університет, опинився зараз в центрі скандалу. Що, власне, сталося? Віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович заявляє про розгорнуту кампанію з дискредитації цього закладу, і що цю кампанію, власне, роблять отці, назву їхнє прізвища, Вільчинський і Січ, і, власне, вони критикують УКУ за відхід від християнських цінностей.
Наталя, Наталя, тут, тут суттєве уточнення. Якщо ми говоримо про лист Мирослава, Мирослава Мариновича, він говорить не про критику в даному разі, а він говорить про а, кампанію а, компрометації а, вишу.
Ну, треба назвати так лист. Так, саме так.
Так. І, і, і наголошує на тому, що це різні справи.
Так, і, власне, Мирослав Маринович написав листа до керівників Української греко-католицької церкви з проханням припинити, ну, якось втрутитися в цю ситуацію, допомогти припинити кампанію проти УКУ. І цей лист не призначався на початку для широкого загалу, але він потрапив у медіа, і скандал вибухнув з новою силою. І отже, питання до нашого гостя Євгена Глібовицького. Як це все можна протрактувати? Які причини цього процесу скандального?
Ну, давайте, давайте е, кілька речей для початку зробимо е, екскурс для того, щоб слухач міг зрозуміти, про, про що йде мова. Е, Мирослав Маринович – це е, легенда, це людина, яка е, пройшла е, ГУЛАГ, це людина, як він пройшов е, табори радянські, він був політв'язнем. І він е, після того, як розпався Радянський Союз, багато років віддав, власне, тому, що він намагався зблизити позиції і світські, і, власне, позиції греко-католицькі. І він був інтегратором різних середовищ. Він є віце-ректором католицького університету з місії, з призначення. Тобто, практично в його віданні є питання того, а навіщо існує католицький університет. І він, як віце-ректор, зробив те, що він, власне, мав робити як віце-ректор. Він опікується місією, відповідно, він підняв питання про місію. Те, що сталося і те, що стається в Україні, є не новим феноменом. Я би бачив цей феномен як такий, який почався ще на Майдані. Його ознаки ми бачили ще до Майдану, коли в країні відбуваються важливі перетворення, раптом з'являються гравці, які намагаються ці перетворення торпедувати, не тому, що вони їм опонують, а тому, що вони відчувають, що вони є недостатньо радикальні. Коли ми мали на Майдані протести ненасильницькі, була група людей, які відчували, що ненасильницький спротив – це недостатньо ефективно. Те саме ми бачимо зараз от після Майдану за оці два роки. В Україні сталася одна дуже серйозна зміна. Ті, хто були антагоністами, ті, хто переважно опонують один одному, російськомовні, україномовні, люди з Заходу, люди зі Сходу, консерватори і ліберали, дуже часто пішли в одній спільній колонії за реформи, за певні зміни. І ми бачимо, як з обох боків, наприклад, і з ліберального, і з консервативного, є невеликі групи, яких це не влаштовує, і вони, виходячи з таких абсолютно пуристських позицій, намагаються торпедувати цю домовленість, по суті, відкидаючи нас назад. І це те, власне, що стається у Львові. Ми у Львові бачили досить багато цього за останній рік. Ми, ми бачили кілька скандалів, які виникали. Ми бачили дуже активні протистояння між клерикалами і секуляристами у Львові. Ми бачили, що католицький університет весь час намагався <clears throat> зберігати нейтралітет в цій ситуації і бути, власне, скорше тим, хто міг би бути платформою, а не, власне, стороною протистояння. І, відповідно, так само зазнавав атак. І дуже часто зазнавав атак, власне, з двох боків. І зазнавав атак з боку ліберального, і зазнавав атак з боку консервативного. Бо
Тобто одні казали, що ви недостатньо церковні, а інші казали, що ви занадто церковні, так?
казали, що ви занадто. Власне, власне, та. І, і те, про що говорить Мирослав Маринович, він каже, схаменіться, бо в результаті ми втратимо платформу. Нам дуже важлива оця платформа, де можуть інтегруватися різні точки зору, різні підходи. І це є практично, по великому рахунку, маленький символ всієї країни. Дивіться, не може бути вся Україна як Галичина, і не може бути вся Україна як Донбас. Якщо ми хочемо жити в одній успішній країні, ми мусимо визнати, що ми є різні. І ми різні можемо вжитися разом. І це приблизно ідея, яка стоїть за католицьким університетом. І, власне, ця ідея стала під загрозу, і тому Мирослав Маринович написав цього листа.
Тобто тут не йдеться про якісь сторонні впливи, розіграні чужі сценарії по дискредитації УКУ. Це внутрішнє таке природній острах того, що щось відбувається без моєї участі, не так, як я уявляю, і тому треба конче цьому завадити. Ну, тобто не йдеться про руку Москви чи ще чиюсь руку в даному випадку.
Я сподіваюся, що ні, принаймні мені невідомі якісь докази, які би стверджували, що йдеться про якусь там руку Москви чи ще про щось. Але те, що ми бачимо всередині країни, це те, що досить часто в момент, коли потрібен компроміс між різними сторонами заради чогось більшого, якісь сторони, переважно по краях, з екстремуму, там, зліва, справа, умовно кажучи, там, з ліберальної, з консервативної позиції, там, чи з позиції різних ідентичностей, кажуть, ні, нас влаштовує тільки наша позиція, і всі інші, всі інші йдуть геть.
Євгене, от тепер питання як до члена Несторівської групи, цієї інтелек... групи інтелектуалів, які в тому числі, здається, і візію розробляють, так, куди ми маємо врешті прийти.
Так, так.
Е, можливо, потрібні якісь загальнонаціональні курси культури дискусії, чи щось на кшталт цього, як навчитися проводити справжній діалог, не так, що прийшли один на одного, накричали, що відбувається в ефірі е, багатьох телевізійних каналах під час так званих політичних шоу. Ну, часто це прописані сценарії і, і, і так далі. Але е, країна дивиться це, мільйони людей дивляться і зчитують це як нормальний сценарій дискусії, хоча є інші варіанти дискусії. Гаразд, якщо не загальнонаціональні курси, то що, як виходити з цієї ситуації, як виростити цю нову культуру взаєморозуміння?
Дивіться, проблема, мені здається, є не в тому, що хтось не вміє якимось чином виховано донести свою точку зору до когось іншого. Мені здається, що проблема є в тому, що значна частина українців намагається е, думати тільки про свій вузький інтерес. І якщо ми будемо думати тільки про свій вузький інтерес і забувати, що поруч з нами є так само інакші українці, які мають такі самі права, як ми, то ми просто е, в той момент розділимося і будемо слабкими. І коли кожного разу, коли ми розділялися і були слабкі за останні сто п'ятдесят років нашої історії, ставалася катастрофа. І, власне, то, що говорить Маринович, то, про що він пише, він каже, що дивіться, це є рання ознака того, що ми зараз ослабнемо. Ми не маємо права цього робити. Ми не можемо нищити спільну інфраструктуру. Умовно кажучи, ми не можемо знищити площу, на якій ми всі зустрічаємося. Розумієте, для Львова закриття католицького університету чи його ослаблення – це то саме, що в Києві перекопати Майдан Незалежності.
Друзі, з нами в ефірі Євген Глібовицький. Так, а чи реалістичний цей сценарій закриття католи... Українського католицького університету, про що ви зараз сказали? І тоді наступне питання звідси випливає, який вплив має церква, Українська греко-католицька церква або Ватикан на цей навчальний а, заклад?
Дивіться, я думаю, що сценарій закриття католицького університету не є реалістичним. Тобто в Реалістичним є сценарій, при якому ті чи інші групи будуть мати більше впливу всередині.
Але це боротьба, та? Це...
Це, звичайно, боротьба, неможлива ситуація, при якій якась група здобуде весь вплив, наприклад.
Угу. І в цю боротьбу можуть бути втягнуті студенти, так?
Тобто, звичайно, звичайно, ну це природньо, це стається завжди. Тобто, згадайте ситуацію, коли студенти, наскільки завжди розкачується студентська громада, коли, наприклад, там якогось викладача намагаються, значить, вигнати чи ще щось. Але тут скорше питання йде в іншому. Питання йде в ослабленні, питання йде в втраті довіри. І це, власне, є дуже важливий момент. Католицький університет є дуже дорослою і дуже спроможною інституцією з високим рівнем ем, готовності адаптуватися до сучасних умов. Це університет, який запускає модерні програми. Це університет з дуже сильною бізнес-школою, з дуже сильною школою управління для громадських організацій, з сильною історією, з сильною, і я маю на увазі історичними дисциплінами, з е, сильною, е, е, сильними магістерськими і бакалаврськими програмами. Тобто це є університет, який академічну якість ставить на високе місце, і я не сказав би, що щось загрожує, наприклад, навчальному процесу. Принаймні на цьому етапі ми, ми говоримо скорше про ту суспільну роль, яку виконує університет, а не суто про академічний процес. І я би стверджував, при тому будучи випускником Могилянки, тобто який є конкурентним університетом до католицького університету, що католицький університет впевнено йде до того, щоб стати найсильнішим університетом в Україні, принаймні в гуманітарних дисциплінах.
Але от повертаючись до мого запитання, ви зараз констатуєте, що це загроза послаблення, та цей скандал навколо УКУ. А яка візія ваша, що в такому випадку робити, враховуючи, що це може бути якимось майданчиком, так, для розв'язання подібних конфліктів далі, е, таких світоглядних е, в інших куточках України, між іншими соціальними групами, наприклад?
Дивіться, конфлікт в одному університеті, навіть важливому, не, напевно, не є достатньо цікавим, щоб обговорювати його в ефірі Національного радіо.
Як модель, як модель.
Але він важливий, тому що ми говоримо про те, що це є маленький символ, маленький зліпок того, що відбувається в країні. Розумієте? Якщо ми будемо закривати вуха один до одного, якщо ми не будемо чути один одного, і якщо ми не будемо готові раціонально дискутувати, а це практично означає, що якщо ми чуємо аргумент, ми маємо цей аргумент прийняти. І оце, власне, дуже важливо, тому що значна частина дискусій, які принаймні раніше я бачив всередині е, е, значить, університету чи всередині цих середовищ, про які зараз писав пан Маринович, е, не були дискусіями. Це був, принаймні з одного боку, монолог з, без готовності почути. І, власне, мова йде про те, що або ми включаємося в дискусії і ми починаємо не слухати, а чути один одного, Або нас чекає сумне майбутнє.
Давайте зараз про майбутнє, яке надихає, так? Тому що я думаю, що ну вистачить розуму, там дуже багато розумних людей. Що потрібно зробити для того, щоб всі почули один одного? Це потрібно всіх посадити за якийсь круглий стіл, там провести, а домовитись знову-таки. Хоча я розумію, що була домовленість про те, що це майданчик для того, щоб об'єднатись навколо нових ідей для України в тому числі, так? Про, про що Мирослав Маринович написав у своєму листі. Що потрібно зараз зробити, щоб от пройти цю кризу, як ви вважаєте?
Я думаю, що дуже важлива річ, засаднича річ, полягає в тому, що смертні люди не можуть претендувати на
На вічність, так?
Абсолютно.
монополію, на, на, на єдино правильну інтерпретацію істини. І особливо в релігійних колах це дуже важливий чинник. Ем, УКУ є цікавою інституцією, бо це є е, католицький університет, де, наприклад, серед дисциплін викладається критичне мислення. І це робить цей університет дуже особливим. Розумієте, ми говоримо про те, що елементи критичного мислення дуже важливі в дискурсі, який дозволить розв'язати цю і багато інших українських проблем. Практично це означає, що якщо ми будемо ставати на позиції е, крайні, де ми будемо закриватися і чути тільки себе, ну, ми, ми нікуди не прийдемо.
Ну, але шлях для порозум... до порозуміння існує, незважаючи на те, що все це, це вже, бачите, вихлюпнулося в публічну площину.
Бачите, Львів є містом, де є дуже потужна традиція е, дискусій і обговорень. І я думаю, що то, що зараз станеться, скорше за все буде якийсь е, формат діалогу знайдений. Ми практично побачили, що була натиснута больова точка, бо запалилась одна червона лампочка, і зараз, зараз почнеться процес у відповідь на появу цієї червоної лампочки. Львів, то, про яке сам Мирослав Маринович його здефініював, значить, визначив як місто творчої напруги. Це місто, де ліберали і консерватори, будучи в постійній опозиції один до одного, таким чином роблять те, що ліберали стають кращими лібералами, консерватори стають кращими консерваторами. Вони, вони практично вони вдосконалюють один одного.
Ну, добре.
І оця дискусія, я думаю, що вона зараз почнеться.
Євгене, так. Дивіться, але ж мова йде не лише про такий львівський дискурс, та? Мова йде про те, що це загальноукраїнські університети, туди абітурієнти вступають з усіх куточків України, і так само і професури, і викладачі. От ви викладаєте в, в університеті.
Угу.
Тобто це такий, в принципі, це, ну, знаєте, матриця для всієї України стосовно і внутрішньої побудови, і того, як вирішувати такі конфлікти. Тобто ми не можемо орієнтуватись виключно на те, що відбувається у Львові, говорячи про події в Українському католицькому університеті.
Але, але те, що відбувається у Львові, може ставати прецедентом пізніше для інших. Точно так само, як те, що відбувається в Харкові, чи те, що відбувається, наприклад, не знаю, там в Сєвєродонецьку, чи в, чи в Миколаєві, чи в Одесі.
може ставати прецедентом для Львова. Тобто ми зараз будемо бачити з вами приклад того, яким чином можна, будучи в ні, тому що вже вступна кампанія практично пройшла, тобто ми вже, ми вже не буде, до неї з боку суспільства став набагато жорсткіший запит. Став запит про підзвітність. Церкво, чи ти, діючи, приймаючи рішення в тій сфері, яка стосується суспільного, а не релігійного життя, чи церква є підзвітною, чи вона є відповідальною? І оце є дуже складне місце, це дуже тонкий, це зона дуже тонкого льоду для церкви, бо церква не має досвіду, вона ще не навчена існувати в таких умовах. І ми бачимо результат, наприклад, падіння інституційної довіри до церкви в Україні ми бачимо вже зафіксоване соціологічно. Практично церква весь час, всю історію України була лідером, була лідером, і тут вперше церква падає, і більше того, за деякими дослідженнями вже більше не є на першому місці, уступивши місце волонтерам.
Зростала, так, в довірі, так? А є ще одна такий етичний момент у цій історії про те, що лист, який Мирослав Маринович, віце-ректор УКУ, писав ієрархам, вищим ієрархам Української греко-католицької церкви, був оприлюднений без його згоди. От як з цієї ситуації тепер можна вийти, хто перед ким має вибачитися, і, ну, або чи це не потрібно робити, як ви вважаєте?
Я, я, я не знаю всіх розкладів, мені важко сказати, як там, чи цей лист, власне, писався як такий е, лист, значить, дуже приватний, чи цей лист писався з е, усвідомленням того, що він може стати публічним. Переважно люди, які мають такий досвід публічної взаємодії, як Мирослав Маринович, вони розуміють, що будь-що, що написане, воно може стати публічним. Але є, є просто цікава католицька традиція, власне, підходу до таких конфліктів. Тобто вона говорить, що спочатку, якщо тобі щось не подобається в комусь іншому, то спочатку говориш це в чотири ока. Потім говориш це, якщо нічого не змінюється, говориш це в яким, в якомусь ближньому колі. І пізніше, якщо вже нічого не змінюється, тоді вже, власне, здіймаєш загальний шум. Тобто, іншими словами, католицька традиція дебатів каже не кричати зрада зразу. Значить, і в да...
Треба спробувати розібратись між собою.
Треба спробувати розібратись, так.
В чотири ока це сам на сам. Треба зустрітись і обговорити.
Так, так. І тут, і тут я не знаю, чи були ці зустрічі в чотири ока, чи були, власне, ці зустрічі вже, чи це, чи це другий етап став третім, тобто, але скорше за все, що ми вже, скорше за все, що там була е, якась, е, скажімо так, більш інтенсивний обмін, ніж ми можемо собі очікувати, і зараз він просто вже вилився на поверхню. Зрештою, ті, хто уважно спостерігали за тим, що відбувалося у Львові, довкола пам'ятника Шептицькому, довкола звільнення Ірини Магдиш з посади керівника департаменту культури і так далі, і так далі, бачили, що там щось відбувається. І що це щось практично означає, що якийсь конфлікт починає формуватися всередині. І зараз цей конфлікт виплюснувся на, на, виплеснувся практично назовні, і це може означати, що він не обов'язково мусить далі розпалюватись. Можливо, це вже крок, власне, до його залагодження. Хотілося б, принаймні, в це сподіватися.
Ну так, хотілося б сподіватися, але Мирослав Маринович відзначив, що відлуння цього конфлікту вже почули у Ватикані.
Про це сподівалися.
Як це може вплинути на Український католицький університет, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, будь-який, будь-який конфлікт в будь-якій організації впливає, наприклад, на її фандрейзинг, впливає на її соціальний капітал. Розумієте? Uh-huh. Якщо ви намагаєтеся в той момент, наприклад, залучати кошти для того, щоб побудувати новий корпус, чи обладнати
Або забезпечити
А
бібліотеку, чи...
приїзд професорів
це... Так,
Вам, звичайно,
сторонніх, так?
оплатити.
завжди треба відповідати.
А це кошти меценатів, так, які...
Це є кошти, це є кошти, це є кошти різні. УКУ є одним з лідерів в Україні з якості і з рівня фандрейзингу. УКУ збирає достатньо великі, великі суми. Значна частина – це є, власне, католицькі фонди, які дуже сенситивні до таких речей. Це міжнародні фонди. Частина – це є українські жертводавці, тобто це є, це є чи благодійники, це є дуже-дуже різні люди. УКУ, власне, досить добре вміє працювати з е, залученням коштів. Кожного разу така ситуація, вона є одночасно і ризиком, і можливістю. Тому що вона є...
Ну, ризик зрозуміло, так? Для інвестори можуть замислитись, чи, та, чи, чи надавати кошти, а можливість в чому полягає?
Можливість полягає в тому, що якщо ти добре виходиш з цієї ситуації, ти стаєш ще кращим, ще дорослішим, ще, ще, ще успішнішим.
І більше того, пропонуєш всій країні ідеї для об'єднання, так, і вирішення подібних проблем.
Я би сказав, що це є е, цікава історія для того, щоб її зараз відслідковувати і побачити, як вона буде розвиватися. Е, я б не сказав, що це є там велика радість з приводу того, що ми маємо такий конфлікт. Я навпаки засмучений цим, але, але я кажу ще раз, це і ризик, і можливість. Ми маємо можливість, вийшовши з цього, дати приклад для е, інших подібних конфліктів, як з цього можна виходити. Хоча я мушу сказати одну річ, що в управлінському чи в політичному дискурсі в Україні ми маємо величезну кількість людей, які просто не готові, не хочуть, не вважають за потрібне поводитись відповідально по відношенню до інших людей. І це є величезна проблема. Це є загроза для країни, це є загроза для демократії, це є загроза для, на, для ефективності нашої ринкової економіки, це є загроза, в принципі, для, для, для нас самих. Ми є, власне, деякими своїми рисами найбільшим годинниковим механізмом під самими собою.
Ну що ж, я винесла з цієї розмови, що не слід одразу кричати «зрада», треба спершу розібратися.
Ну так, і, і це насправді можна буде не лише спостерігати, я думаю, що будуть і ініціативи стосовно того, як вирішувати цю проблему, для того, щоб потім екстраполювати це на все суспільство.
Так. Дякуємо. І наш гість Євген Глібовицький. Ми говорили про непросту історію, яка розгортається зараз навколо Українського католицького університету.
де, власне, опублікований був лист віце-ректора цього навчального закладу Мирослава Мариновича, який вивів назовні багато деталей цього конфлікту. Будемо стежити далі, а зараз в ефірі «Громадської хвилі» новини Криму, які щодня ексклюзивно готують журналісти Громадського радіо.
Новини Криму.
В студії з новинами.